ШІ клінічного рівня – нове модне слово ШІ, яке абсолютно нічого не означає. ШІ клінічного рівня – маркетинговий трюк чи реальний прогрес у психіатрії. Останнім часом термін «штучний інтелект клінічного рівня» стає все більш поширеним у галузі технологій і охорони здоров'я. Звучить ефектно, обіцяє прорив, але насправді може виявитися просто елегантним маркетинговим ходом. Нещодавнє оголошення Lyra Health про нібито клінічний чат-бот зі штучним інтелектом було яскравим прикладом цієї тенденції. У прес-релізі вісімнадцять разів було використано термін «клінічний», що мало на меті створити враження надійності та професіоналізму. Однак, як показують експерти, ця фраза не має чіткого визначення і може використовуватися компаніями для створення видимості влади без реальної підзвітності. Використання таких термінів, як клінічний клас або фармацевтичний клас для опису продуктів, які не мають прямого відношення до медицини, стає все більш поширеним. Це частина загальної тенденції до створення видимості якості та ефективності, часто без реальної перевірки. Ми бачимо це в косметиці, харчових добавках і навіть у додатках для здоров'я, які обіцяють неймовірні результати. Штучний інтелект, у свою чергу, просто успадкував цю лінгвістичну спритність, використовуючи складну мову, щоб уникнути нападів регуляторів. Чому це важливо? По-перше, це вводить споживачів в оману. Люди, які шукають допомоги з проблемами психічного здоров'я, можуть покладатися на програми штучного інтелекту, вважаючи, що вони отримали професійну підтримку. Однак насправді вони можуть зіткнутися з поверхневими порадами та методиками, які не мають доведеної ефективності. По-друге, це створює нездорову конкуренцію на ринку програм для психічного здоров'я. Компанії, які насправді розробляють ефективні та безпечні інструменти за допомогою науково перевірених методів, перебувають у невигідному становищі порівняно з тими, хто просто використовує маркетингові модні слова. Особистий досвід і спостереження. Нещодавно я зіткнувся з ситуацією, коли моя знайома дівчина почала використовувати додаток для медитації, який рекламували як клінічно перевірений засіб для зняття тривоги. Вона була розчарована, оскільки додаток пропонував стандартні вправи на дихання та візуалізацію, які вона пробувала раніше. Їй здавалося, що вона витрачає гроші даремно і що додаток не дає їй жодної реальної допомоги. Ця історія змусила мене задуматися про те, наскільки важливо критично оцінювати твердження про клінічний ступінь або наукову обґрунтованість у сфері програм для психічного здоров'я. Що насправді означає клінічний ступінь?
Відсутність чіткого визначення терміну «клінічний рівень» у контексті штучного інтелекту залишає простір для тлумачень. Кожна компанія може використовувати його по-різному, щоб створити враження авторитету. Джордж Горват, лікар і професор права, справедливо зазначає, що немає документів F D A, які б згадували цей термін. Це дозволяє компаніям маніпулювати сприйняттям споживачів, не несучи реальної відповідальності. Практика регулювання та застосування. Що ще гірше, такі регулятори, як F D A та F T C, ще не готові до швидкого розвитку технологій штучного інтелекту. F D A в першу чергу відповідає за моніторинг якості, безпеки та ефективності ліків і медичних пристроїв. Однак застосувати ці стандарти до програм для психічного здоров'я, які використовують штучний інтелект, є складним завданням. F T C, у свою чергу, відповідає за захист споживачів від оманливого маркетингу, але для того, щоб вжити заходів, вона повинна довести, що заяви компанії вводять в оману. Що робити споживачам? У цій ситуації споживачам необхідно бути особливо уважними і критично оцінювати заяви компаній. Не довіряйте сліпо великим маркетинговим фразам. Натомість слід звернути увагу на такі фактори. Наукова обґрунтованість, чи є докази ефективності та безпеки програми. Чи публікуються результати клінічних досліджень у рецензованих наукових журналах. Прозорість, чи надає компанія чітку інформацію про методи, які використовує програма. Чи є інформація про розробників та їхню кваліфікацію. Відгуки користувачів, що інші користувачі кажуть про додаток. Чи є негативні відгуки про його ефективність і безпеку. Консультація спеціаліста, якщо ви серйозно стурбовані своїм психічним здоров'ям, краще звернутися за допомогою до кваліфікованого фахівця. Майбутнє ШІ клінічного рівня. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо краще регулювання програм для психічного здоров'я, які використовують штучний інтелект. Регулятори будуть змушені адаптуватися до технологій, що швидко розвиваються, і розробити нові стандарти для забезпечення безпеки та ефективності цих інструментів. Крім того, я думаю, що споживачі стануть більш обізнаними та критично ставитимуться до заяв компаній. Це означатиме, що компанії, які дійсно розробляють ефективні та безпечні інструменти, матимуть більше шансів на успіх. Кілька заключних думок. Штучний інтелект має величезний потенціал для покращення психічного здоров'я людей. Однак варто пам'ятати, що це не панацея. Його слід використовувати як доповнення до традиційної терапії, а не як її заміну.
Споживачі повинні бути обережними і критично оцінювати заяви компанії. І головне, не забувайте, що професійна допомога завжди краще самолікування. Використання гучних маркетингових фраз на кшталт «клінічна оцінка» не повинно приховувати реальну цінність і безпеку інструментів, які ми використовуємо для догляду за своїм психічним здоров'ям. На закінчення. Клінічний штучний інтелект є скоріше маркетинговим ходом, ніж реальним прогресом у психіатрії. Поки немає чіткого визначення та регулювання, споживачі повинні проявляти надзвичайну обережність і критично оцінювати заяви компанії. Замість того, щоб сліпо довіряти великим фразам, вам слід звернути увагу на наукову обґрунтованість, прозорість і відгуки користувачів. І головне, не забувайте, що професійна допомога завжди краще самолікування.